Лежить, чилить. Дощик іде. Усім привіт! У цьому влозі ми разом із вами поїдемо у цікаву подорож на море. Я вже неодноразово їхала на море і хочу дати вам декілька порад щодо складання валізи. Це і є мій перший пункт. Перша порада: не потрібно вести повні банки косметичних продуктів, тому що перепади температури, тряски на дорозі точно не підуть їм на користь. Набагато краще все перелити у маленькі баночки. Другий пункт. Якщо ви їдете на море, краще не беріть багато косметики, тому що там вона вам майже не знадобиться. А краще візьміть хороший SPF та сироватки для обличчя та тіла. Без цього на морі обійтись просто неможливо. Третя і остання порада. Також дуже раджу класти речі у зіп-пакети, навіть шампуні, гелі для душу і різні косметичні продукти. Тому що якщо у вашій валізі щось розільється, одяг буде у безпеці. Зараз я хочу вам трішки детальніше розповісти про дорогу до Болгарії тривалістю у 12 годин. Їхати було досить комфортно. У самому автобусі було декілька телевізорів, зарядка і навіть свій інтернет. Також ми зупинялися на заправках кожних 2, 3, 4 години. Їхали ми через Чернівці, Румунію, саму Болгарію і, чесно вам скажу, там просто неймовірні краєвиди. Саме через це я обожнюю їхати на автобусах. Квартира, в яку ми заселились, мені дуже сподобалась. Тут є два кондиціонери, які просто необхідні влітку. Також тут дуже зручна та прикольна кухня. В ній є посудомийна машина, кофемашина, духовка, а до кофемашини також іде саме кофе та чай. Звісно, тут також є стільчики, столик, диван, за якими можна поснідати, пообідати або повечеряти. Є диван, який можна розкласти і вийде повноцінне ліжко, біля якого є телевізор, а біля телевізора є різні полочки, там де знаходяться різні естетичні аксесуари, картини і так далі. А найбільше мені подобається душова кімната, тому що вона виповнена в такому дуже гарному стилі. Ну, дуже мені подобається ось це от дзеркало, яке включається одним дотиком на кнопку. Я просто від нього кайфую. А це, на мою думку, найгарніше місце у квартирі. Тут є такі два стільчики, один столик і просто неймовірний вигляд на море.
Ось і почався мій перший ранок на морі. Мені так подобається кожного ранку прокидатися, дивитися у вікно і бачити сонце, море та пляж. Це просто неймовірне відчуття. Одразу після сніданку я збираюся на пляж, але перед цим мені потрібно нанести SPF на обличчя та тіло. Я наносила крема і для загару, і від загару, і після загару. Але, знаєте, у мене були такі дні, коли я забувала це робити, і саме тоді я спалювала собі і обличчя, і спину, і плечі, і взагалі все, що могла тільки спалити. Ну і потім я ходила як помідор, тому дуже раджу про це не забувати, тому що це дуже важливо, коли саме пік жари.
Саша, скажи привіт. У нас тут ідуть розкопки, зараз будемо закапувати Сашу. Вот так от. А я йому ношу воду. Я йому сказала допомогти йому, він каже, що не хоче. Так що я йому ношу воду просто. Не на мене, не на мене. Потім ми тебе закопаємо, будемо фотографувати. Да, Саш? Да. <laughs> Ми вже закопали Сашу, він собі там лежить, чилить. Вот так от. Його тут навіть майже не помітно. У нього тут ракушка.
Привет.
<laughs> Да. Що ти розкапуєшся? Треба отак от прим'яти.
Да, давай.
Все?
На мені походи.
Все?
А ну встань отут.
Да.
Отут.
Ти що хочеш, щоб я... Ні, тут сухий пісок.
А ну давай. А ну що?
Я права.
Мені не больно.
Ну, конечно, бо на тобі пісок.
Ну підкопай там я стану.
На рахунок їжі все просто. Іноді ми ходили в кафешки або ресторани. Ось як тут, наприклад, я, до речі, взяла такий чизкейк, і він мені дуже сподобався. Це морозиво чизкейк. А ще риба з картоплею і така риба, не знаю назви. Але іноді ми їли вдома. Ось тут, наприклад, така вечеря. Тут картопля, м'ясо, овочі, а це вже сніданок на ранок. <laughs> До речі, звучить класно. А це один із найкомфортніших днів на морі. Тут я гуляю на березі моря, коли сонце вже сідає. Я дуже хотіла хоча б один раз на морі зустріти захід сонця. Але купатись в морі вечором я любила ще більше. А іноді ми залізали на місце рятувальника і дивилися зверху на море. Це ми їдемо у інше місто покупатися у морі, походити, погуляти, купити якісь сувеніри і так далі. Дорога мені, до речі, дуже сподобалась. Там було багато цікавих місць, але я встигла зняти лише одне.
Ось ми зайшли у магазинчик із сувенірами, там було дуже багато прикрас і інших дрібничок. Я собі навіть взяла кулончик з крупного бісеру і ракушечки.
Ми зараз приїхали на пляж, і що я хочу вам сказати, це те, що вода просто неймовірно чиста. От зараз я вам зніму відео, і це просто такий кайф. От прям хочеться плавати в ній і плавати. Зараз я вам покажу, наскільки чиста вода.
Декілька кадрів з мого плавання. В той день були дуже сильні хвилі. Мені так сподобалось просто в них ниряти. Це бомба. Також ми вирішили трішечки пройтися і піти на пірс. Мені так подобалося йти по березі моря, я собі там співала пісеньку, взагалі клас. А вже на самому пірсі був дуже гарний вид, мені дуже сподобалось. На пірсі можна було піднятися трішечки вище і подивитися у таку трубу чи бінокль на море та кораблі. Це вже останній день у цій квартирі, зауважу, у квартирі, а не на морі. І ми вирішили піти у такий ресторан. До речі, знаходиться цей ресторан саме на березі моря.
Ladies, and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Be with no one but me.
Ми зробили замовлення, взяли ми піцу, рибу, здається, але я її не знімала, і ось такий от класний чизкейк. А він мені, до речі, дуже сподобався. А під кінець дня ми застали салюти. Всім привіт! Сьогодні у мене останній день у цій квартирі, тому що ми будемо їхати в іншу на 3 дні, а потім вже будемо їхати додому. Ми вже склали речі, пакували валізу, все поскладали і ось вже скоро будемо виходити, виїжджати і їхати до нової квартири.
Ми вже приїхали в іншу квартиру, прийшли на пляж. Я зараз буду йти купатися. Знаєте, от зараз після дощу пісок такий мокрий, а тільки вийшло сонце, ми пішли на пляж і вже, знаєте, так пече. Хоча зараз навіть вечір. Мені вже так хочеться зайти покупатися, тому зараз я вже буду заходити. Але водичка просто клас.
Ще навіть не бачила, але ось.
Тому зараз іду купатися. Там вже жовтий флажок, можна купатися. Ще не зелений, але жовтий теж добре. Тому я пішла. Я дуже люблю купатися, коли дощ або після доща. Оце прям кайф. Ми зараз вийшли погуляти, будемо йти у кафе. Я одягнула ось таке от платічко. Я його сьогодні ж і купила, воно мені так подобається. А ще з цим кулончиком воно дуже гарно поєднується. Ще я хочу сфотографуватись, тому що, ну, так класно. Ну, зустрінусь з вами вже, коли буду в кафе або фотографуватись.
Була я в магазині і вирішила купити декілька косметичних продуктів від їхньої фірми «Болгарська роза» чи щось типу того, вона у них дуже популярна. Перше, це я вирішила взяти такий крем, він, до речі, з запахом винограда. Я якраз спалила на сонці обличчя, тому мені це зараз дуже потрібно. Другий продукт – це мило. Воно, до речі, теж із запахом винограда, щось потягнуло мене на виноград, але запах у нього просто нереальний. І останнє, що я купила, це ось така от сіль для ванни. Я користувалася сіллю для ванни, здається, один чи два рази взагалі, і все, тому хочу спробувати ще раз. В останній день на морі була дуже чиста, прозора, а саме головне – тепла вода. Я накупалась, наплавалась. Все ж таки останній день, ну і після того я разом із братом кинула манатку у воду, і ми пішли до автобуса. Цього року на морі я отримала не тільки Чорне море, а й море емоцій. Вся ця нова атмосфера, всі ці нові відчуття, все таке нове, і мені це так подобається. Я намагалася зробити цей влог для вас дуже комфортним, надіюся, я змогла передати увесь вайб цієї подорожі вам. В основному такі влоги я роблю для себе, але думаю, вони вам теж сподобаються. Дякую за перегляд, пока!